В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Сьогодні ми говоритимемо про ейджизм, тобто про дискримінацію за віком. Це одна з найпоширеніших дискримінацій в Україні. І відчувати її на собі можуть як люди старшого віку, так і молоді. Наприклад, едалтізм – це дискримінація молодих людей, коли юний вік сприймається як малолітство, дурість і відсутність життєвого досвіду. А джейнізм – назва дискримінації літніх людей, коли особи, які переступили певний віковий поріг, сприймаються як неповноцінні, неспроможні і такі, що не мають уявлення про сучасний світ і його тенденції. От саме на обговоренні джейнізму ми сьогодні і сконцентруємось, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Життєлюб» Тіна Ніколова.
Коли ми кажемо про наші програми, які направлені на протидію трудовому ейджизму і ейджизму у трудовій праці, то до нас в програму просяться люди, які достигли віку 45+. Вони вже відчувають на собі прояви ейджизму, бо не можуть професійно реалізовуватися, або бачать, що вони не можуть конкурувати з молодими фахівцями лише за ознакою свого віку 45+.
Знайти роботу в Україні важко навіть після 40. Що вже казати про людей, які перетнули позначку 60 років, розказує Наталя Хабарова, людина на пенсії, яка після 60 вдруге змінила професію.
У мене був досвід в ландшафтному дизайні, я знала рослини, в мене непоганий смак. Я вирішила, що це не дуже важко, це дуже просто. І почала шукати роботу. Квіткові магазини, коли я вже хотіла працювати квіткарем, вони дуже багато пишуть до 30 років, тому що вони хочуть, щоб в квітковому магазині стояла дівчинка симпатична. Самі образливі такі речі. Останнє було, коли я шукала роботу флориста, я можу назвати навіть цю фірму, це відомий Кловський узвіз, квітковий магазин. По-перше, я чекала довго. По-друге, до мене вийшла дівчинка, не власниця бізнесу, і запитала, на яку посаду ви прийшли тестуватися, на прибиральницю.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Ейджизм дістався нам в спадок від СРСР. Про це говорить співзасновниця благодійного фонду «Життєлюб» Тіна Ніколова.
Коріння в Радянському Союзі, бо там існував ритуал певний, де людину проводжали на пенсію, де збирався весь трудовий колектив. Людина працювала, як правило, на одному місці, маючи великий трудовий стаж, і весь колектив проводжав її на пенсію, і з цього моменту її професійне життя закінчувалося, як і закінчувалася її соціальна реалізація в очах суспільства. Це пов'язано як і з радянськими часами, так і з технологічною базою, яка існувала в ті часи. Ми живемо дольше, якісніше набагато. І зараз ось цей вік з 60 до 80 десь років, це є такий новий етап в житті людини, який вона може присвячувати різним справам, у тому числі професійній реалізації.
До речі, як правильно називати людей старшого віку? Послухаймо Тіну Ніколову.
Терміни поважного віку або називаємо цю категорію людей дорослими людьми, бо пенсійного віку це якось створює певні негативне відношення до людини, це людина, яка отримує пенсію. Людей похилого віку це теж достатньо дискримінаційно і образливо, бо ми не вважаємо цей вік похилим і не вважаємо його якимось особливим. Це вік, в якому теж людина може і реалізовуватися, і мати класне, чудове, повноцінне життя. Цей чудовий є термін проводи на пенсію, все, життя закінчилося, соціальна реалізація закінчилася, і наше суспільство не пропонує нічого людям дорослого віку. Це в Сполучених Штатах Америки президентом може стати людина за 70. В нас таких пропозицій немає, і в нас взагалі дуже багато стереотипів щодо людей дорослого віку, що вони дійсно мають доживати.
Дуже часто це небажання брати на роботу людей певного віку з досвідом є внутрішньою проблемою самих роботодавців. Про це розповідає психологиня, а у минулому HR-керівниця Олена Іванчикова.
Часто це є така неготовність працювати з більш дорослими підлеглими. Тобто не завжди керівники готові насправді наймати собі в підлеглих людей 40-45+, тому що вони не дуже розуміють, як взагалі опановувати цей процес. Людина з більшим досвідом, людина з власними амбіціями. І часто це така незрілість менеджменту. Не буду я працювати там більш дорослою людиною.
Проблема з працевлаштуванням у 40 років може посилити так звану кризу середнього віку. Таким терміном науковці визначають психологічний стан невпевненості в житті людини переважно у віці від 30 до 50 років, продовжує Олена Іванчикова.
Коли людині 40-45+ відмовляють в роботі, то тоді загострюються такі дуже екзистенційні питання, чи взагалі я потрібен, чи я важливий, що мені робити зараз. Особливо, якщо у людини до цього був такий насичений професійний шлях, і тут він обривається. В чому тоді сенс життя? Ніби як втрачається така почва під ногами, тоді не зрозуміло, куди йти далі. Ну, такий дуже туманний стан, бо немає чітких пояснень. Коли я отримую відмову, чому? Адже дуже рідко кажуть через вік.
Люди публічних професій часто приховують свій вік, особливо жінки. Співачка Оля Полякова зізналась, що свідомо зменшила у Вікіпедії свій вік. Говорить Тіна Ніколова, співзасновниця благодійного фонду «Життєлюб».
Це пов'язано зі страхом людини дорослішати і з тим, що після певного віку ти теж будеш списаний в утіль. І дуже класно молодитися там і передавати собі якісь роки, бо ми всі боїмося цього терміну старість, вважаючи, що нам прийдеться одягнути якусь хустинку і вести зовсім непривабливий спосіб життя, який нікому не цікавий. Вона ще пов'язана з дуже глибинним страхом смерті. Ми всі боїмося вмирати. Це дуже табуйована тема в нашому суспільстві, і тому ми вважаємо, що класно бути вічно молодим.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Культ молодості свідомо був нав'язаний маркетологами. У більш цивілізованому світі медійна сфера частково намагається виправити це викривлення. Адже світ різноманітний, і всі ми маємо рівні права.
А може ще й тому, що населення Європи потроху старіє.
Вся мірова практика, вона показує зараз актуальність і тренд віку. З'являються люди, яким за 80 на обкладинках модних журналів, актори, офіціанти. Це великий тренд показати всьому світовому суспільству, що вік – це чудово, класно, модно, актуально. Це теж час можливостей.
Українці, які після 24 лютого виїхали в Європу, побачили світ, який може існувати без ейджизму. Принаймні без такого помітного і відвертого, як в Україні. Про життя у Чехії згадує Наталя Леонтьєва. Наталя має 65 років, отримує пенсію та працює.
У магазинах, пивних, ну це Чехія, парках, люди різного віку. Наприклад, біля конгрес-центру кожного вечора збиралася велика група, вони танцювали. Середньовічні танці. І в парі були хто з ким. Ніхто не бачить віку.
Наталя впевнена, що дискримінація старших людей в Україні починається з мізерної пенсії. Після 39 років стажу вона отримує близько 3 тисяч гривень на місяць.
То як наслідок такого розміру пенсії для нас недоступні якісні ліки, якісні медичні послуги, спорт, інші якісь активності, відпочинок, накопичуються борги за комунальні послуги.
Сюди можна додати і ставлення лікарів. Скарги людей похилого віку лікарі часто списують на вік і на цій підставі відмовляють у лікуванні. Мовляв, нічого не вдієш, що ви хотіли у свої 60, 70, 80 років. Внаслідок цього збільшується ризик пропустити перші симптоми серйозних хвороб. Наприклад, депресія часто залишається непоміченою у людей похилого віку, або її помилково діагностують як деменцію. І знов повертаємося до працевлаштування осіб, які досягли певного віку. Якщо подивитись опис вакансій в Україні, то часто можна помітити вікові обмеження. Це порушення законодавства. В Україні роботодавці не можуть вказувати вік, стать чи соціальне походження кандидатів. А із січня минулого року за внесення у вакансії відомостей про бажаний вік, стать чи колір шкіри роботодавцям ще й загрожує штраф у десятикратному розмірі мінімальної зарплати. Слово юристі Лілії Рукоховій.
Дуже часто люди, які не досягли навіть там пенсійного або літнього віку, але досягли такої позначки 45+ і знаходяться у активному пошуку нової роботи, дуже часто стикаються з питанням при направленні свого резюме і вимог потенційного роботодавця з такою фразою віком до 45 років. На рівні законодавчому в нас забороняється будь-яка дискримінація, в тому числі за віковими обмеженнями. Тобто звільняти тільки тому, що ти досяг певного віку, де юре не можна, де-факто дуже часто.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Адвокат Ярослав Куц вважає, що причина ейджизму суто економічна, а підсилює ейджизм відсутність законних гарантій.
Якщо я сьогодні водій, і я розумію, що все, там, моє АТП закрили, компанії зачиняються і так далі, і мені до пенсії потрібно допрацювати, щоб напрацювати страховий стаж і так далі, і так далі, мені потрібно шукати варіанти, як перекваліфікуватися. Не можна дискримінувати за віком. Але якщо немає за це покарання, штрафу, виправних робіт і так далі, все, крапка. Така норма не дієва.
Всесвітня організація охорони здоров'я провела опитування про вікову дискримінацію у 57 країнах. Згідно з отриманими даними, ейджистських поглядів тією чи іншою мірою дотримується кожна друга людина у світі. Хочу додати, що старіння – це обов'язковий етап у житті людини. Як казала Фаїна Раневська, старість – це жахливо, але це єдиний спосіб довго жити. Тому варто правильно ставитися до свого та чужого старіння. А найголовніше – сприймати літніх людей як рівних. Важливо, щоб представники різних поколінь були відкриті до діалогу, ділилися досвідом та навичками. Здорове суспільство – це те, в якому люди готові чути одне одного, поважати і допомагати. З вами була Марта Мольфар. Програму підготував Євген Лесной. Дякуємо вам, що провели цей час з нами. Залишайтеся на нашій хвилі.
Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.